Топова миша від топового бренду. І це в нас гризун від компанії Rawm. І модель це Leviathan v4. Ви погляньте на цю коробку. Ну, виконана вона дуже класно. І що мені подобається в девайсах від компанії Rawm, це те, що ціна, якість завжди на крутому рівні. Я побачив цю новинку, попросив відправити мені на огляд, тому сьогодні ми розпаковуємо і зацінюємо цю красуню. До речі, ми можемо її розіграти, і умови всі будуть в описі під цим відео. Ось така чорна коробка знизу, тут є сайт rawmtech.com. Ну, пакування реально на висоті, дуже приємно розпаковувати їх девайси. Ось так запакована миша. Я перший раз дивлюся з вами на камеру, тільки розпакував плівку, ну і відкриваю коробочку. У мене версія білого кольору. Я взагалі дуже люблю білі девайси, і ця миша мені теж дуже подобається, як виглядає. Вона є в чорному кольорі, якщо не помиляюсь, і ще там в якомусь на сайті ви точно можете переглянути. Ну реально, це просто топ. Ось так плівочку знімаємо з нижньої частини корпусу. Два великі глайди тефлонові. Мишка ультралегка, вона важить 55 грамів. Форма в неї дуже прикольна, це симетрична миша. Отак візьму її в долонь. В принципі, можна тримати і долонним хватом, і пальцевим, та, в принципі, і кігтєвим. Розміри в неї середні. Тобто є миші такі, знаєте, ультралегкі, вони прям маленькі роблять, міні. Є великі, звичайно, там прям такі, ну, вона така середні розміри має, тобто, в принципі, проблем, я думаю, не буде. Для багатьох хватів і для багатьох рук вона підійде. Мишка покриття має дуже приємно, вона матова. Отак я її пожмакаю трошки, так, хоч це білий пластик, але бачу, що практичний слідів не видно. Ну, мені це дуже подобається. Покриття, до речі, таке дуже приємне. Вона не слизька зовсім. От в руці тримається просто так міцно. От перше враження вам розповідаю, ну прям дуже класно. Лежить як влита, знаєте. Збоку у нас логотип Rawm. Тут є такий значок, лого теж ненав'язливе. Ну, така цікава форма кнопок, бачите, хвиляста. Чорне коліщато, чорні кнопки. Мені подобається, що така комбіновка йде білого з чорним, воно виглядає дуже гарно. Коли, наприклад, кнопки просто білі, воно не так виглядає естетично. З нижньої частини корпусу у нас є включення миші і вона ж кнопка разом об'єднання DPI. Глайди, ну, виглядають вони теж класно. Як вона ковзає, ми попробуємо. Значить, якщо натиснути кнопочку, напевно, треба потримати, і мишка тоді включиться. Ну, я так розумію. От. Ну, враження дуже класне. По збірці, значить, давайте теж я її трошки так на скрип попробую. Прям моноліт, нічого не хрустить. Зібрано воно класно. Збоку не прожимається ні тут, ні тут. Нічого не торохтить всередині, ні коліщато, ні акумулятор. Ну, прям це по збірці дуже класно. Давайте по кнопках одразу. Значить, Side Travel.
Ну, він відсутній. Люфту кнопок немає зі сторони в сторону. І це реально дуже класно, підгонка хороша. Значить, pre-travel. Немає pre-travel у. Post-travel невеличкий є. Але нічого критичного. Спрацьовує дуже класно. Клік тут, ну, прикольний, реально дуже прикольний. Я в кінці відео його повноцінно продемонструю. Ну, по кнопках це просто, ну, це круто. Коліщато. Має чіткі відсічки. От прям такі хороші, прям виражені відсічки. По гучності середнячок. Я люблю, до речі, тихі коліщата. Ну, в принципі, я не скажу, що воно якесь там дуже голосне. Середнє воно, так. Але якщо важливі чіткі відсічки, вони тут присутні. Воно прогумоване. Натискається теж по гучності, ну так, середньо, воно не є голосне. Бокові кнопки. Ну, вони прям дуже тихі та приємні. Такі прям чіткі, ну це теж дуже класно. Мені подобається, от реально бокові кнопки зроблені якісно. Супер. Тут у нас є індикатор, до речі. Я мишку пробував включати. Можливо, треба довше потримати, або вона розряджена. О, вона не розряджена. Засвітився LED-індикатор, що мишка вже працює. Давайте поки що покладу мишку, подивимося, що тут по комплекту. Так, знімаємо ось таку пластикову, всередині в нас є заглушка, типу. І тут є коробка з комплектацією. Подивимося, що тут є. Так, дістаємо пакуночок. Дуже гарно, гідно запакували. Тут у нас кабель, я так розумію. Не тільки кабель. Так, давайте почнемо з кабелю. Кабель тканинний, Type-C, Type-A, без фільтру. Дуже міцний кабель. Прям, ну, такий добротний паракорд, тканина, ну, реально класна. Але, ну, от він не є еластичним. Для зарядки мишки без питань. В плані використання по кабелю, ну, це кому як. В принципі, я люблю такі, знаєте, дуже еластичні кабелі, якщо користуватись на зарядці. Окремо в нас є ось такі гріпси чорного кольору. Давайте покажу теж гріпси, як виглядають. Ну, структура така дуже приємна, під пальцями відчувається. Товщина гріпсів теж, от я бачу, хороша. Та, хороша. Не є такі, знаєте, є тоненькі дуже. І ви можете наклеїти наверх, по боках і, виходить, на спинку теж. Ну, прикольно. Ну, а всередині цієї коробки є ще одна коробка. І давайте подивимося, що в нас тут.
Теж так гарно запакували. Ну, реально подобається, коли девайси мають таке пакування і комплектацію. Ну і тут у нас безпосередньо сам модуль. Ви погляньте, як він виглядає. 8K, 8K донгл. Тут у нас є кнопка, тут є індикатор і тут є Type-C. І оце той момент такий, знаєте, що коли донгл дуже прикольно виглядає і дуже класно зроблений. Він на столі реально буде прикольно виглядати. Плюс тут є така гумова накладочка, він не буде їздити. Ну от до дрібничок врахували, от реально приємно кнопка натискається з індикатором і значення тут LED теж буде світитись. Це класно. Включив я донгл до комп'ютера, одразу він показує, що під'єднання йде нового девайсу. Я, наприклад, зараз в себе підтверджу. Все, мишка працює. Отак відбувається переключення значень. Дуже приємна кнопка, швидко перемикається. От, і мишка сама безпосередньо вже під'єдналась. Ну, це реально класно. От, реалізовано прикольно. А тепер щодо характеристик, і вони не менш цікаві. Сенсор у даної миші встановлений PixArt 3950, і він реально крутий. Тут також встановлені оптичні перемикачі, кастомні перемикачі з ресурсом на 100 мільйонів кліків. Якщо говорити про енкодер, він також оптичний, і як заявляє виробник, що він теж має працювати дуже круто, плавно, без якихось глюків, і теж до нього питань не повинно бути. Як сказав вище, миша важить 55 грамів, і вона реально ультралегка, відчувається комфортно, вона працює по 8К донглу, ну і безпосередньо дана миша має акумулятор на 500 мА, що теж є великим плюсом. Ну, ще одною перевагою даної миші це є підтримка софту. Софт можна завантажити собі на ПК, можна скористуватись веб-версією, що теж дуже круто. Ви можете там поставити переклад на українську мову і налаштовувати мишу прямо у браузері. В цілому враження від миші дуже класно, і от те, що зараз бачу, мені дуже сильно подобається. Звичайно, мишу певний час ще протестую, цікаво нею покористуватись, як вона покаже себе на практиці. Але от знову ж таки за свою ціну це реально прикольний продукт.